Власне, про тих, хто не чекає, коли ворог буде просуватися далі, хто б'є ворога просто зараз, про наших військових, а саме про військових сорок першої окремої механізованої бригади далі поговоримо. Пане Олександре, я, аналізуючи ваші соцмережі, побачила, що бійці і на Сумському напрямку працювали, і на Куп'янщині, і на Курщині виконували бойові завдання, і на Часовому Яру, так, власне.
Часом Ярі. Е, так, я є військовослужбовцем сорок першої окремої механізованої бригади. Е, наша бригада – це бригада, яка з самого першого дня свого існування вона одразу занурилася в бойові дії. Бригада була і на Куп'янщині, і на Часовому Ярі. Е, бригада приймала участь, як на мене, дуже в шляхетній справі. Це звільнення українських земель на території Курщини.
Зараз ми в історію заглибимося трішки далі.
Трошки, та, і по суті бригада якраз е, стояла на тих кордонах старих, які були в вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік, сто років назад.
Це дуже символічно, насправді.
Дуже символічно, так. І, е, як на мене, бригада дуже добре впоралася зі своєю роботою. Зараз бригада в тому числі приймає участь в обороні кордону на Сумщині. Зрозуміло, де саме, я говорити не можу.
Ну, власне, так, ви маєте ви Facebook-сторінку, і зараз, сподіваюся, теж наші режисери продемонструють на екрані, і все, все можна знайти буде.
Рахунки, номера. Фейсбук, Інстаграм, Телеграм, всі сторінки скрізь бригада присутня.
Також, погортавши ваші соцмережі, побачила, що деякі підрозділи і працюють проти шахедів, збивають їх, тобто і українське небо прикривають. Що можете в цьому плані розповісти? Розкажіть про оцей бік роботи сорок першої бригади.
Є місця, де знаходяться мобільні вогневі групи бригади. Зрозуміло, я не можу називати ці місця. Вони, це не кордон, це в районі одного великого міста України, і, але близько до кордону. Бригада, зрозуміло, має важку артилерію, бригада має танки, бригада має реактивні системи, бригада частково озброєна Макс Про американськими броньованими машинами. І, звичайно, бригада має відповідні підрозділи не тільки БПЛА, але й протидії різним повітряним загрозам. І ці групи працюють, вони знаходяться на постійному бойовому чергуванні, і в тому числі і сьогодні вночі вони теж знаходились на бойовому чергуванні і працювали.
Ну і за це величезна подяка, адже росіяни і на фронті тиснуть різними штурмами, і в повітрі намагаються переважати. Ми зараз більше розкажемо про ваші підрозділи, про сорок першу бригаду. Ми вже ми встигли ку ар-код вивести на екран щодо рекрутингу, аби наші глядачі ознайомилися, які нині вакансії є в бригаді. А ви, будь ласка, розкажіть, ким нині необхідно поповнити сорок першу бригаду, кого бракує, яких фахівців і які напрямки, можливо, ви розвиваєте, що туди, власне, треба найбільше людей.
Знову я повторю фразу, але вона абсолютно актуальна. Скрізь все однаково. Нам потрібні від звичайного солдата, водії, кухарі, такмеди. Звичайно, зараз активно в усіх підрозділах розвиваються батальйони, роти, підрозділи безпілотних систем, як повітряних, так і наземних. До кожної роботи має бути професійна, така, знаєте, природня відповідність. Тому потрібні всі люди. От всі професії, які є в армії, вони всі потрібні. Багато є місць, де людина може прикласти свої е, таланти.
Тобто знайдеться, де їх застосувати. Власне, наші глядачі за ку ар-кодом можуть всі подробиці дізнатися. Там, вочевидь, є і анкета, яку можна теж заповнити.
Е, є, дивіться, по ку ар-коду можна зайти, я надіюся, ви покажете і номер телефону рекрутингового центру бригади. Е, можна зв'язатися з хлопцями з відділу рекрутингу, і вони пояснять все-все, що треба. От я е, хочу звернутися до всіх, хто там не наважується піти в Збройні сили, бо якісь там страхи має. Е, скрізь є багато нормальних людей. Скрізь ви можете зустріти того, з ким не знайдете спільну мову, але скрізь є багато нормальних людей. А воювати в результаті доведеться всім. І от сьогоднішня ситуація з Польщею, вона тільки це підкреслює, що з високою долею ймовірності війна ця пошириться і на країни Балтії, і на Польщу. І окремо, між іншим, хочу звернутися до хлопців, які СЗЧшники. І от я хочу закликати хлопців, я знаю, що всі бачили багато і було важко, але оті хлопці, які зараз сидять в окопах, ви ж знаєте, що таке ротація. І от їм треба ротація. Хлопці, хто відпочив, треба йти і допомогти тим, хто зараз в окопах.
Дякую вам, Олександре, за те, що ви розповіли про наболілі і насправді важливі речі для нас, українців.